Доброго дня, мене звуть Kateryna, дякую, що ви сьогодні зі мною, і я хочу з вами подивитися, що вам готує цей тиждень, з чим він прийде, що цей тиждень для вас принесе. В нас 5 камінчиків, 5 варіантів. Будь ласка, обирайте той, який вас притягнув, той, який заволодів вашою увагою. Я нагадую, що я завела цей канал для того, щоб поширювати свої знання та свій досвід. Я завела цей канал для того, щоб допомагати вам краще орієнтуватися в тому, що з вами трапляється. І я завела цей канал для того, щоб практикувати мою українську. Я дуже вам вдячна за вашу увагу. Я дуже вам вдячна, що ви мене підтримуєте. І я прошу вас поставити вподобайку. Я прошу вас підписатися на мій канал. Я прошу вас поширити мій канал серед своїх друзів та знайомих. А ми наразі подивимось, що вам готує той чи інший тиждень. Також я хочу зауважити, що це відео актуальне в той момент, коли ви його побачили. Тому я не кажу дат, тому я не прив'язуюсь до календарю, тому що я щиро вважаю, що люди бачать ті прогнози, які їм потрібні, тоді, коли вони їм потрібні. Можливо, ви дивились якесь інше моє відео з прогнозом на тиждень, і вас не притягнув жодний камінчик. Ви не, якось, знаєте, не побачили для себе якогось підходящого варіанту. І ви обрали інше відео, вас притягнуло, наприклад, на це, і вас притягнув якийсь камінчик. І це нормально. Так воно і повинно бути. Тому я не прив'язуюсь до жодних дат. Ми просто з вами дивимось, що вам готує цей тиждень. 5 камінчиків, 5 варіантів. Розпочали з цього.
З одного боку, тиждень досить гармонійний, пов'язаний з сім'єю, з сімейними справами, з сімейним затишком. Тобто одна частина – це про те, а інша частина – ви можете кудись подорожувати, ви можете кудись їхати, ви можете кудись просуватися. Це може бути як з вашою родиною та членами вашої родини, так, ви можете це робити і самі по собі. І при цьому ви досягаєте якихось своїх цілей, які ви перед собою поставили. Але, на жаль, хтось вкраде результати вашої праці. Хтось вкраде результати вашої праці, і це хтось, або, можливо, хтось вкраде задоволення від результатів вашої праці, чи вашу перемогу. Тобто я добре, наприклад, працював над чимось для своєї родини, для своїх близьких, а хтось прийде і вкрадає цю перемогу. І прийде та вкрадати цю перемогу, прийти та вкрадати цю перемогу буде, скоріш за все, чоловік, і чоловік такий, знаєте, ловелас, Дон Жуан, чоловік, який керується своєю інтуїцією, чоловік, який і вашим, і нашим, тобто чоловік, який, можливо, нарцис, такий самозакоханий чоловік. Можливо, ви знаходитесь, можливо, член вашої родини якийсь має нарцисичні нахили. Ось таке. Все ви робите для родини, а отримуєте ви те, що хтось вкраде вашу перемогу, те, що хтось вкраде ваші досягнення. Для тих, хто загадав обсидіант, ви з кимось працюєте досить вигідно. І на цьому тижні ви можете отримати або результати своєї праці, закономірні, це може бути якийсь регулярний платіж, чи якийсь перший платіж, тобто ця праця – це якийсь початок. Можливо, ви лише почали співпрацювати з кимось в якомусь колективі, можливо, ви розпочали якийсь новий етап, можливо, у вас розпочнуться якісь нові виплати, можливо, ви знайдете якогось нового спонсора чи мецената, який надасть вам грошенят і вже проведе перший платіж. Можливо, ви щось придбаєте досить влучно і теж зробите якийсь перший платіж, перший внесок.
Тобто для вас якесь на цьому тижні взаємовигідне співробітництво з кимось розпочалося або вийшло на новий етап, і робиться перший платіж, перший внесок, перші грошенятка, перші якісь результати, перші якісь отримання прибутку. Ось такий у вас буде тиждень. Для того, хто загадав третій камінчик. Ух. Так, ну, а у вас розрив стосунків з якоюсь дуже заможньою, дуже такою людиною, яка має велику владу, людиною, яка має якийсь великий досвід, людиною, яка володіє чимось. Ви можете з цією людиною або щось завершити та вирішити розпочати щось нове самостійно, або ви можете з людиною дуже, дуже гостро з'ясовувати стосунки. І ви можете намагатись зманіпулювати цією людиною, або ця людина за рахунок з'ясування стосунків з вами, за рахунок великої сварки може намагатися вами зманіпулювати. Можливо, буде таке, що з людиною сталася велика сварка, і ви потім це обговорили на таких підвищених тонах, і врешті-решт ви встановите нові правила гри та нові домовленості. Тобто ця велика сварка може для когось означає кінець і новий початок самостійно чи з кимось іншим, а для когось означає кінець та новий початок з цією людиною. Проте це досить важко емоційно для вас. Для того, хто загадав четвертий камінчик, що цей тиждень вам готує. Ви дуже повільно просуваєтесь кудись. Або ви співпрацюєте з якоюсь людиною, яка може бути раком по знаку зодіака. Або, можливо, зараз Луна в цьому знаці зодіаку. Або, можливо, ви думаєте, що буде краще для вашої родини, для ваших близьких. Або, можливо, ви розмірковуєте, що буде краще зробити для якоїсь людини, яка рак по знаку зодіака. І, можливо, цей тиждень все стане на паузу, можливо, цей тиждень щось не зрушиться, можливо, хтось буде розмірковувати, тобто ви, можливо, з кимось в якомусь проєкті хочете щось ініціювати, і цей хтось розмірковує, як це краще зробити. Проте ця пауза, ці розміркування, ці намагання виважити цю ситуацію та знайти оптимальний шлях, вони для вас те, що треба. Тому що ви за рахунок них таким чином ви проявляєте свою майстерність, ви реалізуєте себе та ви робите досить виважене рішення. Можливо, не на цьому тижні ви зробите це рішення, а у більш віддаленому майбутньому. Проте це буде виважене, зріле, доросле рішення, тому я вам не раджу квапитись. І для того, хто загадав п'ятий варіант, у вас якісь розчарування, ви розчаровані, ви емоційно виснажені, ви намагаєтесь триматися за свій ресурс, ви намагаєтесь, можливо, трошки відпочити, відновитися. Проте вам треба працювати, працювати багато, вкладати багато енергії, робити багато чого. І це вас виснажує, і це вас постійно є якесь спокушання, якась спокуса. Можливо, ви спокушаєтесь, що можна не так багато працювати, не так виснажуватись, можна знайти якийсь легший шлях. Можливо, ви спокушаєтесь тим, що ви, можливо, не треба так багато працювати, можливо, не треба так виснажуватись, можливо, треба відпочити та дозволити собі байдикувати. Яка б то не була спокуса протягом цього тижня, я вам дуже не раджу цю спокусу собі дозволяти. Так, ви емоційно виснажені, і так, вам потрібно знайти щось, що вас емоційно відновлює. Так, ви добре робите, що ви розумно відноситесь до свого ресурсу та так, що ви зосереджені на пошуку чогось, що б дало вам той ресурс. Проте ні в кому разі, ні в якому разі, будь ласка, не спокушайтесь на якийсь більш легкий шлях. Лише постійна, напружена, Постійна напружена праця, яку ви робите крок за кроком, лише це вас призведе до результату. Тому що в кінці буде прекрасно видно, можливо, вищим силам, можливо, вашому якомусь роботодавцю, можливо, комусь, хто щось вирішує, буде видно, чи ви працювали, чи ви байдикували, чи ви вкладали свій ресурс, чи ви йшли і знаходилися в своїй спокусі. І, судячи з цього, вам поставлять якусь фінальну оцінку, якийсь діагноз, якийсь ви здобудете результат. Лише на цьому ви здобудете якийсь результат. Тому вкладайтесь якмога більше, але в той же час бережіть свої ресурси. Намагайтесь знаходити якусь золоту середину для того, щоб і зробити якмога найбільше, і не вигоріти в процесі. І тоді ви отримаєте результат. Ось такі в нас були 5 варіантів, ось такий в нас буде тиждень. Сподіваюся, що ви почули щось відносно до своєї ситуації. Я буду очікувати ваших коментарів <clears throat> та ваших розповідей про те, як для вас пройшов цей тиждень. Дякую, що були зі мною. Всього вам найкращого.